Ну, можу проінформувати, що о шостій сорок п'ять в чергову частину Луцького міського відділу поступило повідомлення на те, що жінку пограбували в- на Київському майдані міста Луцька. І на місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група і з невеличким інтервалом, буквально близько десяти хвилин, поступило знову телефонне повідомлення про грабіж теж жінки невідомою особою. Е, Виїздом слідчо-оперативної групи було проінформовано всі наряди, які на той час були в місті, було зіз-, було приведено до місця події і шляхом проведення оперативно-розшукових заходів особу, яка скоїла грабежі, було затримано. Е, Можу проінформувати коротенько, що ця особа напередодні вже тричі притягувалася до кримінальної відповідальності. Е, В процесі документування затримано беззаперечні докази щодо причетності цієї особи за ознаками с-, е, до скоєння злочину за ознаками статті сто вісімдесят шостої частини другої Кримінального кодексу України. Е, На даний час е, вирішується питання щодо затримання цієї особи і поміщення її в ізолятор тимчасового тримання. На жаль, е, в місті складається така ситуація, що йде череда грабежів, але мушу визнати, що тільки за останні три тижні затримано порядку сім осіб, які скоювали грабежі на території міста Луцька. В принципі, ситуація контрольована. Я думаю, що також за допомогою громадськості, громадських формувань, самооборони та інших організацій ми проводимо постійну роботу щодо мінімаль-, мінімалізації скоєння тих злочинів на території міста Луцька. Як, е, свідчить даний випадок, хочу звернутися до громадян міста Луцька, як свідчить даний випадок, е, нам, е, важлива кожна секунда, кожна хвилина, що проходить з моменту скоєння цього грабежу. Тому що, е, зовсім нещодавно було затримано працівниками міліції по гарячих слідах, і також зараз відразу, е, чесно сказати, ще б три, чотири, п'ять хвилин і, можливо, особі вдалося би уникнути, зникнути з місця події. Е, На превеликий жаль, в місті не так просто знайти особу по тих прикметах, які вказують потерпілі. Але ситуація, в принципі, стабільна в місті і якоїсь там, е, загрози особливої немає. Тобто, е, охорона громадського порядку і злочини, які відбуваються, знаходять, в принципі, е, на тих, такій самих кількості, які були в попередні часи.
Так, звичайно, сьогодні о шостій сорок п'ять в під'їзді, де я проживаю, зловмисник напав на мене, от, наніс мені тілесні ушкодження, вирвав сумочку, от, і зник в невідомому напрямку. От, я, звичайно, після цього викликала правоохоронні органи. От, завдяки, як вже потім вияснилося, їхнім оперативним слідчим діям зловмисника вдалося затримати, за що, звичайно, я, знаєте, мабуть, і вдячна. От, бо я сьогодні стала жертвою, а завтра могла б стати зовсім інша жінка жертвою.
Сім годин я вийшла з своєї квартири, відкривала двері в під'їзді, і на мене напав незнайома людина. Да, він на мене напав, хотів відірвати сумку, ну, але я не далась. Сумку я забрала. Ні, сумку я вирвала собі назад, а тільки він мене, мене ударив раз і все.
А куди він ударив?
В області л- лиця. Да, я вернулася назад в квартиру, і мене дочка визвала міліцію. Дуже дякую, що так швидко, така бистра їх реакція. Я знайшла ключі його, і по ключах вони так швидко знайшли. Дуже дякую їм.
Нічого, зайшов, ну, в барі були, віддихали. Завіз брата додому, потім знов поїхав, взяв сік брав з, ну, з льодом і їсти. Поїв, вийшов оттуда, провів ще знайому на таксі і, ну, скоїв злочин, про який дуже зараз щиро каюся. Забрав сумочку. Ну, вирвав сумочку в жінки. Не знаю, на що я взагалі це робив. Маю дружину, де вагітна, ходить, робота, все було. Ну, спонтанно, я не знаю, що на мене найшло.
Кажуть, ще років сім тому.
Ні, ні, ні. Півроку. Ну, да.
Ну, довідку взяв.
Ну.
Донецька Свердловська довідка.
Хто-хто?
Молодець.
А ти сидиш, там троє жиру.